Зворушлива історія особистісного росту молодого олігарха Алекса, для якого гроші були найвищою цінністю, допоки не втрутилася сила кохання. Це коротко про сюжетну лінію романтичної комедії «Краща партія». Представляє стрічку генеральний продюсер та режисер Юрій Рудий.
Мене спонукала ситуація, яка склалась в державі. Ну і плюс, крім того, я ще хотів з дитинства, мріяв бути <laughs> кінорежисером або кіноактором. Ну, так сталося, що став одразу кінопродюсером. Моя робота як генерального продюсера – це, в принципі, створити проект, створити ідею, знайти гроші і запустити її в роботу.
«Краща партія» – робоча назва фільму, та, скоріш за все, її змінять, розповідає продюсер.
Ми з політикою нічого не маємо спільного і не хочемо нічого мати спільного. Як назвати, ще не знаю, тому що я щойно наняв продюсерів креативних, які зараз допрацьовують сценарій, працюють з тим матеріалом, який ми вже відзняли, і будемо допрацьовувати, дознімати ще деякі там сюжети, деякі сцени. І, відповідно, в процесі цього ми назву поміняємо.
Основний пласт акторів зібрали на кастингах, не обійшлося і без зірок. У фільмі навіть задіяний уродженець Івано-Франківська, відомий силач Василь Вірастюк. Він грає поліцейського.
Мій герой мені подобається. А, чи хотів би я, можливо, в житті бути поліцейським? Не знаю. Ті, хто старше тридцяти п'яти років, не беруть в поліцію. Тому я вже не підходжу, я в пенсійному віці. Підходжу тільки на роль поліцейського капітана в такій е, хорошій стрічці, як «Краща партія».
Проект «Краща партія» започаткували весною цього року. Зйомки відбуваються на трьох локаціях – у селі з старовинним замком, невеликому містечку в Київській області і в столиці. Завершити знімальний процес планують до Нового року.
Після Нового року ми переходимо в стадію постпродакшн. Це стадія, коли ми вже починаємо робити монтаж, озвучку, переозвучку, кольорокорекцію, як називають цвітокор, і ну, піар-компанію, звісно ж, там кінотеатр будуть виставляти наш трейлер в себе, можливо, телебачення візьметься.
Ну і вже в лютому романтична комедія мала б вийти на великі екрани.